У мальовничому гірському містечку Аспен, що у Колорадо, пройшов фестиваль ідей – унікальний захід, на, на який збираються інтелектуали з усіх можливих галузей від політики до економіки, технологій та мистецтва і обговорюють ідеї щодо майбутнього розвитку країни. На цій унікальній події побував Зорислав Байдюк.
Піаністка та дослідниця Масачусетського політехнічного університету Шао Шао привезла на фестиваль ідей свій винахід – піаніно, що дозволяє грати дуетом чи, скажімо, тріо з будь-ким в будь-якому куточку світу.
One day when I was practicing the piano,
Одного дня я грала на піаніно та побачила відображення своїх рук на панелі інструмента. Тоді я подумала, а як би було чудово побачити руки когось іншого замість моїх. Ось так і народився мій проект.
Доктор біоінформаційних наук зі штату Нью-Йорк Джоел Дудлі розповідає про поступ у вивченні людського геному.
Геном людини містить шість мільярдів літер. Це величезний об'єм інформації для обробки, але тепер ми маємо спеціальне обладнання, щоб робити це легко і недорого, щоб всю цю інформацію інтерпретувати чи принаймні виміряти.
Патріше Маклаглін з організації, що бореться з палінням тютюнових виробів, приїхала в Аспен привернути увагу до проблеми за допомогою мистецтва.
Ми працювали з трьома митцями, які зосередили свою увагу на тому чи іншому аспекті проблематики вживання тютюну. Таким чином, завдяки їх роботам ми отримали можливість проілюструвати цю проблему та розпочати розмову з громадою.
Це лише кілька з безлічі ідей, які привезли на фестиваль сотні промовців та учасників дискусій. Протягом тижня послухати їх думки збирається понад чотири тисячі людей з усіх куточків країни та світу. Понад шістдесят років Аспенський інститут збирає разом провідних інтелектуалів, письменників, науковців, винахідників, бізнесменів, дипломатів, експертів різних галузей. Безпосередньо фестиваль ідей відбувається вже дев'ятий рік поспіль. Цього року сюди, поміж інших, завітали лідер більшості Палати представників, член Верховного суду США, керівник Твіттера.
Uh, the current majority leader of the House.
Як розповідає Волтер Айзексон, президент Аспенського інституту, мета заходу – зібрати разом людей різного походження і поглядів, аби знайти спільну мову і втілити свої ідеї у життя.
One of the amazing things about the conference this year compared to previous years is the amount of optimism, whether it's about technology improving education, whether it's about new sources of energy, whether it's about the economy starting to pick up a bit.
Цьогорічну конференцію відрізняє оптимізм щодо нових технологій, навчальних програм, нових джерел енергії і того факту, що економіка почала поступово оживати.
So I think it's good to have the op- optimism that's coming out of Aspen Ideas Festival this year.
Дуже добре, що цьогорічний фестиваль приніс так багато оптимізму.
Поділитися своїми ідеями та обговорити зовнішню політику США організатори запросили і Девіда Енсора, директора «Голосу Америки».
Це унікальна можливість зустрітися з людьми, поділитися ідеями, і все це відбувається так швидко. У мене таке враження, що за один день я проживаю три, лише через те, як багато цікавих та різноманітних ідей я тут чую.
Наступного року, у десяту річницю фестивалю, організатори збираються обговорити більше глобальних проблем людства, для чого планують запросити чимало іноземних експертів. Зорислав Байдюк, Голос Америки, Аспен, Колорадо.